Я хочу поздоровити всіх героїв, які вийшли в цей день рік назад, не побоялись нікого і нічого. Заявити про те, що у них є вільна думка, те, що Україна не та країна, яка може стати на коліна, а та, яка мислить зовсім по-іншому. І це були діти наші. І ці діти змінили весь світ сьогодні. Весь світ сьогодні встав з колін, тому що він подивився на Україну, яка вона маленька, яку ніхто ніколи не знав, крім Чорнобиля, Кличко і Шевченко. Сьогодні Україну знає кожна людина на землі, тільки тому, що в ній є ви, великі патріоти, прекрасні люди, герої, які вийшли на Майдан, які сьогодні стоїте, які виборюєте право бути вільними, бути сильними, бути прекрасними. Тож нехай Господь всіх вас благословить. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І сьогодні одна церква на Хмельниччині, де отець Микола, вони її освятили в честь Небесної Сотні. Тож слава всім героям України.
У Волочиську.
У Волочиську.